Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
5 лютого агентство Bloomberg з посиланням на свої джерела повідомило про те, що вже у Мюнхені буде представлено цей довгоочікуваний план, мирний план Дональда Трампа. І якраз таки це станеться наступного тижня, 14-16 лютого. Серед очікуваних елементів цього плану Bloomberg зазначав наступні пункти: потенційне заморожування конфлікту і невизначений статус територій окупованої Росії з одночасним наданням Україні неконкретизованих гарантій безпеки. Погодьтеся, звучить не дуже. І, власне, ось цілий так декілька днів так обговорювалася та історія про те, що наступного тижня вже цей план буде представлений. Але вже вчора спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог все ж таки спростував цю заяву і сказав, що він не буде презентувати припинення війни Росії проти України під час Мюнхенської безпекової конференції наступного тижня. І взагалі каже так Келлог, що план американського президента представлятиме сам Трамп, а з журналістами, які поширили ці дані, зокрема мова йде якраз таки про Bloomberg, каже Келлог, що він не спілкувався і що нічого вони про це знати не можуть. Зацитую, каже, я взагалі не розмовляв з цими журналістами, і ви знаєте, що людина, яка збирається представити мирний план, це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Також Келлог зазначив, що команда супроводжуватиме Трампа та буде йому допомагати до моменту, коли він зможе представити план, але запевнив, що це станеться зовсім не наступного тижня. Каже, нам доведеться провести великі дискусії з високопоставленими європейськими лідерами і донести те, що ми з'ясували до президента Сполучених Штатів, а потім рухатися далі. Тому в такий спосіб так Кіт Келлог по суті спростував заяву про те, що наступного тижня буде представлений якийсь мирний план, і сказав, що поки все ще ведуться дискусії, коли він буде цей мирний план, обов'язково про нього всі дізнаються і представить його особисто президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Тим часом Володимир Зеленський вже висловив своє переконання стосовно таких мирних рішень від Трампа. І наразі наш президент вважає, що в американського лідера на цей момент відсутній офіційний такий план припинення війни між Україною та Росією. І, власне, про це заявив Зеленський якраз таки вчора, 6 лютого. Каже, що те, що в тих чи інших публікаціях, мова йде якраз таки про Bloomberg, от те, про що ми щойно говорили, каже, я впевнений, що це не є офіційним планом президента Трампа. Каже Володимир Зеленський, що у нього вже є бачення плану і конкретні речі обговорювалися вже з американською стороною ще навіть до інавгурації Дональда Трампа.
Окрім того, також Зеленський висловив переконання, що українська та американські команди працюватимуть разом, і каже, що не може бути плану окремо від когось, навіть з боку Сполучених Штатів. Висловив наш президент переконання, що буде багато інформації щодо потенційного плану в Києві, не в Києві. Дуже багато буде різних джерел, журналісти будуть намагатися щось дізнатися, і десь це може збігатися з реальністю, але у більшості переконаний Зеленський, що ні. І каже, дочекаємося все-таки наших офіційних перемовин і офіційних результатів. Тому бачимо, що дійсно із тих, принаймні так, з того, що говорить і наш президент Володимир Зеленський, і того, що говорить спецпредставник Трампа Кіт Келлог, виглядає так, що поки ніякого офіційного документу немає, поки все ще тривають дискусії, і обов'язково має бути врахована позиція, як казав Кіт Келлог, має бути врахована позиція і українська, і російська. Мовляв, потрібно вислухати обидві сторони, а тоді приступати до створення цього мирного плану.